У Тернополі провели спортивні змагання до Дня журналіста, який в Україні відзначатимуть 6 червня. Представники ЗМІ, зокрема учасники команди «Кореспондент», позмагалися проти збірної команди обласної влади, Служби безпеки України, поліції, рятувальників, прокуратури і Державної фіскальної служби. Почали захід із футбольного матчу. Там впевнену перемогу здобули суперники журналістів. Поразкою для кореспондентів завершилась і волейбольна зустріч. Не судилося перемогти тих, про кого пишуть, і у перетягуванні каната та змаганнях із стрільби. Водночас учасники-журналісти, попри поразку, виявилися кращими гравцями змагань у різних номінаціях. Крім того, команда «Кореспондент» добре розім'ялася перед турніром пам'яті тернопільського журналіста Володимира Кузика, який традиційно до 6 червня проведуть у Тернополі.
Запросили нас сьогодні на турнір. Звичайно, ми з задоволенням прийняли запрошення, от зіграли. Ну, команда суперника сильніша, звичайно. Що змогли, то зробили. Ну і така для нас товариська гра перед турніром пам'яті Володі Кузика, який відбудеться у суботу. От, так що всіх запрошуємо. Приходьте на міський центральний стадіон на турнір.